А як ви в шоу-бізнес потрапили, хлопці?
Через метал. От всі кажуть, що через постель, а я через метал.
Чат, ідемо на балкон. Твіч, зараз ви побачите ексклюзивно, як це відбувається. Чат, як справи там взагалі? Як настрій, Твіч? Як настрій? Ідемо, Саня!
Ідемо!
Олександр! Алекс!
Подивіться. А що ви робите після концертів? Та що ми можемо робити після концертів? Ми звичайні люди. А ми вже просто бачили.
В кожному ефірі має бути така людина, яка стоїть на задньому фоні. Ну і у вас є дуже багато питань до цієї людини.
Немає питань, які можуть бути питання. Ні, музична освіта, ну-ну-ну, писати пісні, та, come on, це всі можуть. А от стрімити на твічі, ти треба правильно стрімити на твічі.
Пам'ятаєте, ми говорили вам, що з топ-донаторами, ті, хто в активі донатять, у нас буде можливість зустрітися після концертів. Ось це саме той випадок, коли не словом, а ділом ми доводимо, що ми е, робимо і... Ось, будь ласка.
Мій чоловік служив в двадцять першому окремому стрілецькому батальйоні. Він загинув у вересні двадцять другого року під Бахмутом. І це я просто хочу передати вам. Це останнє, що він мені подарував. Я хочу, щоб він був у вас.
Ви впевнені?
Так.
Серйозно?
Так.
Це дуже велика відповідальність.
Це вам.
Дуже дякую.